Як я озвучую всі свої відео? Все доволі просто. У мене є мій старенький Xiaomi, на якому я й записую всі озвучки. І коли у мене є тема для відео, то я сідаю і спеціально пишу текст для нього. Для цього використовую ось цю програму. Настільки до неї звикла, що приблизно знаю, скільки тексту потрібно для хвилинного відео. Цікавим моментом є те, що якщо я пишу на іншому пристрої, то мені важче зосередитись. А ось на старому телефоні текст буквально ллється сам собою. Коли текст готовий, то приступаю до озвучування. Для цього ставлю старий телефон поруч, а основний на таку підставку. Сьогодні замість телефону у мене планшет. І озвучую текст в програмі для монтажу VN чи CapCut. Мені зручніше так робити, бо саме так думки написані чітко, не потрапляє суржик, і я швидко можу сказати те, що хочу.
Причин вийти з дому. І одна з небагатьох вітра і не пропускати це служу. Це. Я її ставлю на підлогу і знімаю себе зі сторони.
Потім паузи і невдалі дублі вирізаю і залишаю тільки потрібні моменти. Ну і все, домонтовую, накладаю субтитри і можна виставляти відео в TikTok.